Стильна сукня для дівчинки від бренду Lupilu. Все йде в упаковочці у нас. 155 гривень за одну, у лоті їх буде 11, і ціна такого лоту 1705 гривень. Розміри будуть різні, пізніше скажу, які. Ось така гарна буде рожева сукня. Всі сукні йдуть зі 100% бавовни. Ось така гарна з єдинорожком. І також до цієї сукні йде гарна ось така дитяча сумочка, можна покласти якісь маленькі іграшки або що дитинка забажає. Також буде ось така гарна в бежевому кольорі з єдинорожком. Сукня йде така з манжетиками на рукавах і до колін, навіть трохи ось так, до колінок вона виглядає. Далі будуть сукні також у горошок сіренькі, всі йдуть з сумочками. Дуже зручно, манжетики на рукавах, такий крупний горошок. Дві сукні, три сукні в цьому лоті будуть ось такі синенькі, однотонні. Ось так виглядають. І одна сукня буде ось така гарна червона з блискітками. Також манжетики на рукавах і спідничка йде такою сіточкою. По розмірам 98-104 зріст одна сукня, 110, 116 5 і 122, 128 5 суконь. 155 гривень за одну сукню. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.